Христос воскрес! Нехай воскреснуть і наші серця та вся наша країна. Хочу вам сьогодні розповісти про одну прекрасну жінку. Вона була дуже хороброю і з прекрасним серцем, навіть незалежно від того, який статус у неї був в народі. Її звати РАХАВ, вона із Єрихону. Коли розвідники з Божого народу прийшли в то місто, вона жила в тому місті, в стіні того міста. Вони ховалися від страж і заховалися в неї в домі. Вона їх сховала. І стражі вони ходили, шукали цих людей, щоб їх повбивати, але вона не сказала, що вони у неї, вона сказала, вони побігли в той бік, біжіть і ви їх наздоженете. А насправді вони переховувалися в неї вдома. І коли ті стражі вже поуходили, ці хлопці вийшли, розвідники, і вони говорять, за те, що ти врятувала нас, ми врятуємо тебе. І вона каже, знаєте, у мене є одна тільки до вас така прохання одне. Можна всі, хто буде в моєму домі, вони теж будуть врятовані. Вони сказали, добре, але ми теж тобі говоримо про те, щоб ти на своє вікно почепила таку червону-червону мотузку, щоб ми тебе бачили. Вони домовилися, заключили такий звіт між собою і пішли. І ця історія описується в Ісуса Навіна в Біблії, і в шостій главі пишеться про те, що коли вже Божий народ прийшов в це місце для того, щоб його просто е, знищити, там відбувалися <laughs> дуже, дуже, дуже такі дивні речі. Військо видало гучний бойовий клич і засурмили сурми. Щойно люди почули звук сурм, і народ також видав могутній окрик, як стіни міста самі по собі впали. Від одного голосу, від одного крику стіни цього міста Єрихона, вони просто впали. Як стіни міста самі по собі впали, і воїни увірвалися в місто, кожен прямо перед собою, і місто було захоплено. Вони віддали закляттю знищенню усе, що було в місті, чоловіків і жінок, молодих і старих, волів, овець і ослів. Все полягло під меч. Тобто там був землетрус, там була війна. Що відбувається зараз у нас в країні? У нас відбувається війна. Що відбувається взагалі в всьому нашому світі? Ідуть землетруси, голоди, море, епідемії. Це дуже страшно. Але е, тут ось якраз так і пишеться, але повію РАХАВ і її батьківську родину та все, що вона мала, Ісус залишив при житті. Ця жінка і до сих пір живе серед Ізраїля. Чому вона? Посяк вона переховувала розвідників, яких Ісус послав виведати Єрихон. Ем, коли було це безум'я, коли була війна, коли були землетруси, коли усіх-усіх предали закляттю, їх повбивали, вона і всі, хто були в неї вдома, були врятовані, тому що на її вікні, на її такій стінці була велика і така, знаєте, червона, ярка ознака того, що вона з народу Божого, того, що вона заключила завіт з народом Божим. У кожного із нас з вами теж є ці стіни. Наші соціальні мережі – це теж наші стіни. Ми можемо вивести сюди Слово Боже, щоб це Слово казало про те, що ми з народу Божого. І вся ця війна, і все це ем, безум'я, насильство, всі ці епідемії, голоди, море і все, що сунеться на цю нашу землю, воно не буде мати до нас ніякого значення. Ми будемо врятовані, як і була врятована ця жінка, але нам треба проявити цю вірність в цьому малому.